Вітаю! У цьому відеоінструктажі ми детально розглянемо процес підключення електронного контролера поливу з WI-FI на одинадцять зон сімдесят вісім нуль п'ятдесят п'ять компанії Presto-PS. Крок перший. Потрібно завантажити додаток. Зробити це можна двома способами: відсканувати кю ар-код, який ви бачите зараз на екрані, або перейдіть за посиланням у описі під цим відео. Другий крок – реєстрація аккаунта в додатку HiGarden. Заходимо в додаток, натискаємо кнопку «Зареєструватись». Далі вводимо номер телефону, натискаємо на кнопку «Код перевірки». Очікуємо на цей код, який прийде вам в одному із месенджерів. В моєму випадку це Telegram. Вставляємо код, вигадуємо пароль та натискаємо на кнопку реєстрації. Важлива інформація. Якщо ваш мобільний оператор Kyivstar, спочатку у графі підтвердження та паролю вводимо однакові шість цифр, головне без літер, наприклад, шість одиниць. Номер телефону вказуємо свій. Далі кнопку «Код перевірки» не натискаємо, а натискаємо одразу «Реєстрація», як показано на відео. Третій крок – підключення контролеру. Перевіряємо, чи підключений телефон до захищеної паролем WI-FI мережі та чи увімкнений Bluetooth. Переходимо в додаток, у правому верхньому куті натискаємо на плюс. Далі натискаємо на додавання обладнання. З цих варіантів натискаємо на Multi-Zone Device. В цей час на контролері переводимо диск керування на положення автоматичний режим та затискаємо кнопку мінус на три або більше секунд, доки не з'явиться ідентифікаційний номер моделі вашого контролеру. В додатку вводимо пароль від вашої WI-FI мережі та натискаємо наступний крок для пошуку контролера. Як можемо побачити в додатку, це останні чотири символи. Натискаємо на цей номер для того, щоб підключити контролер. В цей час важливо, щоб контролер та ваш телефон були поряд один з одним. Підключення пройшло успішно. Тепер треба додати назву вашого контролера та натиснути наступний крок. Як можемо побачити, індикатор WI-FI перестав блимати, з'єднання встановлено, можна переходити до програмування. Також переходьте на нашу сторінку в Instagram, відсканувавши кю ар-код або за посиланням під цим відео. Щоденні оновлення та відгуки наших клієнтів.